Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як прив'язати свою карточку, рекурентну карточку, тобто банківську карточку, для того, щоб ваше поповнення рахунку туристичного відбувалося вчасно. В попередньому записі я вам показувала, як заходити до себе в кабінет через Google Chrome. Ми набираємо incruises.com. В мене це вже готова така іконка, я її винесла сюди, да, вкладочка така. Набираю, я попадаю до нас на сайт, да, клікаю на опцію «Війти». Да, коли ви клікаєте на опцію «Війти», ви вже знаєте, там з'являється, ну, в мене вже автоматично з'являється картинка, де треба ввести свій логін і пароль. Зараз ще раз продемонструю вам. Я зроблю logout. Тепер з'являється така картинка, логін і пароль. Я заходжу до себе в кабінет і попадаю до себе в кабінет таким чином. Звертаю вашу увагу, що зараз в мене включена демо-версія. Ось вона, demo mode. Бачите? Таким яскраво помаранчевим кольором виділена. Для чого це? Для того, що за правилами компанії, коли ми робимо якісь записи, виставляємо це на публіку, не дозволяється показувати конфіденційну інформацію, який у вас travel баланс, скільки ви заробляєте на гаманці там і так далі. Тому за правилами компанії, і якщо ви будете записувати, завжди треба включати демо-версію. Але ви знаєте, що тут в правому верхньому куточку знаходиться ваша фотографія, така сама, як і тут. Да? Отже, для того, щоб прив'язати карту, можна клікнути на ці фотографії справа зверху, тут з'явиться опція «Додати карту», да? Або ця сама ж опція у вас буде тут на чорному фоні, є такий колокольчик, у вас тут буде цифра 1, якщо це прив'язати карту, якщо є якісь негайні повідомлення від служби підтримки, вони так само тут з'являються, або несплачений рахунок так само буде з'являтися тут. Клікаємо на колокольчик, бачимо ту саму інформацію, додати рекурентну карту. От. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що твій наступний інвойс, тобто рахунок на сплату членства, буде виставлений 2 вересня. В американців навпаки, спочатку пишеться номер місяця, потім дата, 24-го року, о такій-то, такій-то годині за американським часом, припустимо. Да? Це означає, що мій наступний рахунок буде 2 вересня в певний час. Для того, щоб всі наші платежі відбувалися вчасно, нам компанія рекомендує додати карточку. І знизу ми бачимо інформацію, що коли ви додаєте карточку, всі ваші платежі, які списуються з карточки, вони так само під гарантією і страхуванням Trust My Travel. Що треба зробити? Клікнути на цій карточці, внести дані карточки, нічого не міняти, навіть якщо вона там в євро або в гривнях. Замість, <laughs> тут часто питають, card name Jodo, пишете MasterCard, да, або пишете Visa Card, там, якщо у вас Visa, да, Visa Card, ой, Visa Card.
Visa card, да? Далі ви вносите тут строк дії карточки, припустимо, там такого-то 09.26. Тут, там, де CC number, ви вносите той 16-значний номер своєї карти, да? От таким чином він буде виглядати. І CV-код, тобто три цифри на зворотній стороні карточки. Ну, я просто так написала дані карточки тут, і треба клікнути Add Recurring Profile. І дані вашої карточки додадуться до нашого сайту. Ви одномоментно можете отримати від security служби свого банку повідомлення про те, що треба цю операцію підтвердити. Так само, як ми підтверджуємо з вами будь-яку операцію, коли ми щось купуємо, там, скажімо, в інтернеті. Да? Ну, я вам просто до прикладу це показала. І хочу звернути вашу увагу, що кожен інвойс, кожен рахунок має свій номер. От, все це реєструється, тут зберігається сам інвойс, і навіть ви, якщо ви на безкоштовному партнерстві, так само виставляється рахунок від компанії, компанія же його і сплачує, і так само присилає вам рахунок, і так само ви отримаєте інформацію про те, що ці 100 доларів застраховані від компанії Trust My Travel. Тепер я хочу повернутися з вами, значить, хочу повернутися на початок, коли ми заходимо до себе в кабінет. Да? От інформація про Mercy Ships в телефонній версії у вас буде розміщатися нижче. Так само, як якась актуальна інформація в даному випадку, це інформація, якісь новини від Costa Cruise. І тут ваші індивідуальні дані. І я хочу звернути вашу увагу ось на що. Countdowns. Що це таке? Бачите, 19 днів, 6 годин, 23 хвилини, 14 секунд до кінця місяця. Ця інформація важлива, вона включена в зворотньому обліку. Да, ця інформація важлива для лідерів команд, для маркетинг-директорів, навіть для лідерів команд, у кого вже безкоштовне партнерство, для того, щоб певні речі були зроблені, якщо ви прийшли сюди на бізнес, да, щоб певні речі були зроблені до кінця місяця, тому що лідерський бонус сплачується до кінця місяця, припустимо, вам, якщо і прямий бонус сплачується двічі, щось сплачується в наступному місяці. Тобто вам буде цікаво відслідковувати, коли вашій команді сплачуються вчасно рахунки, щоб певним чином спостерігати за тим, щоб ваші члени, партнери клубу отримували бонуси, а не пропускали можливість їх отримати. А тут у вас зворотній відлік до Того, коли буде вам наступний рахунок виставлений за поповнення вашого travel балансу. От в мене 20 днів, 10 годин, 29 хвилин, 10 секунд, там 8 секунд. Да? Навіть якщо я на безкоштовному членстві в клубі, все одно це все автоматично виставляється, тому що таким чином мені компанія виставляє рахунок і тут же його сплачує для мене. Да? От, і я так само отримаю сповіщення про те, що мої ці $100 застраховані Trust My Travel. Сповіщення від Trust My Travel ми отримуємо на свою електронну адресу. Я думаю, що багато хто з вас вже його отримав. Ну і нижче ми бачимо тут записи останніх вебінарів, як від компанії, так від нашого територіального директора Міли Цудзевич, так і від Тетяни Василенко, яка проводить зустрічі з представниками круїзних компаній. Ну і деяка ваша інформація стосовно вашого аккаунту. Хочу звернути увагу, що ще ваша інформація ще про сплату ваших рахунків знаходиться так само в розділі платежі, вона дублюється. Так само тут ви бачите та сама інформація, так само через платежі ви можете зайти в цю опцію і так само внести дані своєї карточки. Тобто все тут дуже прозоро, дуже зрозуміло і ніяких таких несподіванок у вас не буде. Тобто або на фотографії ви сплатите додати карточку, да, або на колокольчику, або зайдете в розділ платежі, там, де у вас будуть рахунки, там, де відслідковуються всі ваші рахунки. От, так само буде у вас все це видно. Отже, як виходити, так само, як і заходити. Да? Тобто клікаємо на фотографії справа зверху, у вас буде написано «Вийти», в мене логаут, і ми з вами виходимо. Ввійти, так само буде війти, ви вже знаєте. На цьому я закінчу запис. В наступному записі я вам розкажу, як сформувати своє реферальне посилання, яке буде приводити на реєстрацію саме до вас, ваших людей, яких ви будете рекомендувати клубу, а клуб їм, да? І як сформувати це реферальне посилання для тих людей, які до вас приєднуються, і яким допомогти в тому, щоб це реферальне посилання сформувати, для того, щоб вони з самого початку включилися в роботу. Все, на цьому я закінчу. До наступних зустрічей. Па-па.